Всім привіт! Ви на каналі Linna, і сьогодні буде влог з ночі в Лавандії. Так, зараз вже будемо їхати. Ой, ну я балдею від своїх кудрів.
Никита. Это тоже не нравится.
Сяться морози.
<laughs>
Що зробила?
Він ще сміється, чи реально це до.
Так інтересно вони.
Ми вже зараз будемо йти заселятися. Слушай, що що. Клас. Ось так у нас виглядає перший поверх. Тут поки що срач.
Кажется, что ты не поместишься.
А, дякую, дівчата. Тут у нас ліжко, тут будуть спати батьки. Мені ж дівчата сказали, що я там не поміщусь. Так, тут у нас вогонь, стульчик, столик, цукерки, чашка гарна.
Самое страшное, ты только поднимал.
Кухня приготувати. Посудомийна, траля, тополя, другий поверх, там туалет, шафа. Ну, давайте швидше спускайся, Маріна. Так, отже, ось тут у нас виглядає так другий поверх. Поміщусь я тут.
Тобі подушку тільки треба знайти.
Нам дадуть. Отже, ось так виглядає другий поверх. Ну, мало, але це атмосферно.
Го конфету возьму.
Тут ось так. Так, не їсти цукерки, поки батьки не прийшли.
А почему? Ой, блин.
Тут зверху все виглядає так. Тут поставити сумки. Ось так все. Просто чарівно. Отаку піцу приготувала Марина.
Можешь? А, все, я
Тут, до речі, така ялинка є біля входу в туалет. І тут так мішура, не знаю, як це назвати, дождик, конфетішка. Ну, коротше, гарно так. Дискотека. Тут все так світиться.
Там уже костер запалили?
Я зараз робила собі чай, роблять собі чай, а там наверху тітка французькою займається. Може, я тим. Коротше, чайник дуже, дуже шумний, тому я буду пити газировкою поки що. Це у нас ананасова газировка. Спробуємо. Так. Перший ковток. Смачно. Ось у мене чурос солоний сирним соусом.
Est, est agriculteur, mais il est aussi apiculteur.
Linna, ти всі тренди євро повторяєш.
C'est un très bon apiculteur. Son miel est connu dans tout département.
З сиром мені не подобається, мені просто так подобається їсти.
Miel. Euh,
Але мені здається, солодкі були б смачніші.
так, вот тут у меня тоже была заминка. Так,
Ай-яй-яй! Перекус таксиста. У мене тут є круасан з шоколадом. Це просто любов. Між нами любов. Між нами любов. М, Він же такий м'який. Ай-яй-яй.
Я хочу відростити волосся, щоб воно було прям таке длінне. Просто я вже тут естетично, а одною тут було б набагато краще. А, дорогі друзі, у нас є тут чарівний фотоапарат
Дві штуки, дві штуки подушки.
Canon Екатерини.
Linna принесла.
Пост.
Спеціально тобі дві коричневі подушки. Comment ça va? Attention, aujourd'hui, un film très bien.
Туфли или кроссовки?
Добрий ранок.
Що?
У мене так залишилось трошки накручене волосся.
Треба понять, знаєш, як це треба понять розценки потім розглядати.
Зараз буду read, або ми підемо снідати, що не знаю. Коротше, всі пішли відносити а, речі в машину. Тож, а я? А я що? А я хочу чай. Все, коротше, я розчесалась. Тож зараз, ох, як тут яскраво. Зараз буду снідати. Всім велике дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та чекайте слідуюче відео.